Сьогодні тема піде про невеличкий відрізок нашої відпустки, коли ми їдемо на гірський масив Biokovo. А він знаходиться якраз позаду мене. Там наверху цього гірського масиву знаходиться така локація, яка називається Skywalk Biokovo. Ще цікава особливість дороги туди в тому, що це досить такий складнуватий серпантин, правда, він асфальтований, але шириною в одну лінію. Тобто там кожних 300 метрів приблизно є місця для того, щоб машини могли розминутися. Ну, а в кінці ще бонусом буде нарізка просто коротких роликів про саму Хорватію, про ті місця, де ми відпочивали. Отже, ми виїхали з Іграного і хочу вам трошки показати вулички самого селища. Дорога тут така дуже звивиста, а взагалі пішохідні вулички вузенькі поміж будинки зі сходинками, таке все воно дуже цікаве. Ну, але що зробиш? Люди живуть на камінні і на великих горах. Бачиш, є відбойник, Андрій, ти переживав.
Це не тут ще так.
Що коні будуть на вже.
Все то ти знаєш. Сподобалось відео? Тоді з вас вподобайка та підписка і рушаємо у наступну пригоду разом.
А це то траса на гору?
Різко поверніть праворуч.
Так. Ні, це ще не на гору.
А це що за?
Це траса просто на
Село?
туди. Це типу, ну, траса така, як йшла від Макарська.
А, тут нам вверх.
Ми вже стоїмо на заїзді в Національний природний парк Biokovo, перевірили наші квитки. О, назбиралася вже невеличка черга з машин. Я не знаю, які ми там, шості десь. Ну, але багато є і з українськими номерами під'їжджають. Але важливий момент, квитки треба замовляти заздалегідь, тому що черга є. І ми замовляли в четвер на неділю. По-моєму, в четвер ми замовляли. То вже на суботу місць не було.
О, що то, це ще більше.
А, там машина згорить, бо всі.
Ну, вона не виїжджає.
Видно наслідки пожеж. Все-таки ці ліси в цій жарі час від часу загораються. Ну і минулого року щось тут горіло, і цього, але зверху вон ліс зелененький, все відновилося. Ці машини, які з'їжджають, до речі, харківські номера, зверніть увагу. Вони мусять
Помахав нас руками.
пропускати нижніх, ті, що знизу їдуть.
Це на рапторі тоді. Тім, що там з тим спринтером там буде.
Ну, що з ним робити?
У нас поруч.
Поворот.
Я поворот включив? <laughs> По привичці.
Що, вміщаємося. Що, все, ми вже приїхали?
Так.
Ні, ми ще не приїхали, це ресторан.
А, ти їш? Перша зупиночка.
Це просто ресторан.
Ого, там.
О,
А вот і коні.
Дикі коні. А їх тут спеціально тримають, щоб вони робили рух.
Десь фермер зупинив.
5 кілометрів до
Стала, чувак, певно,
Skywalk Biokovo.
А де він? Воняє. Там.
оцей щось.
Хочуть.
Ми спеціально стали подивитися.
Так понасирано буксувати машина на цьому мості.
Та бо там ферма є, ну.
А ви ближче ферму не можна було зробити нижче. А треба було їм тут ферми.
Це ж типу як нас на полонині.
Ну, бачиш, тут ти заїжджаєш поміж гори, вже нема тих висот і того всього страху.
Може, ну, вже не видно.
Ну, тому їдемо на Святого Юру.
О, дивися, корови вже йдуть.
Велич.
Що коробу сидять?
А де пастух?
Ну, які гарні.
Во-во-во-во.
Там далеко видно море. Трошки перепускаємо машини. І далі їдемо знову так.
Де не сильно треба того відбою, то вони його ставлять. Нереально він потрібен.
Скоріше для заспокоєння людей самих.
Боб.
І що цікаво, у нас ця дорога була б не асфальтована. І без всяких роз'їздів, і їдьте собі як хочете. А потім кажуть, джипінг в Карпатах чи ще щось. Зробіть нормально і будуть їздити легковими спортивними машинами, так як та, що перед нами. Люди хочуть видовищ.
Все, ми доїхали до нашого мостика.
Чуваки щось стріляють.
Скляного мостика.
Ще ноль страх.
Зараз треба десь паркуватися. Йдемо, зараз я буду поборювати свій страх висоти. Буду йти по скляному мосту. Не боїшся висоти? Ні. А ти боїшся висоти? Зараз перевіримо. Ну як тобі, Андрійчику?
От той тунель, що ми бачимо, от він там бачимо.
Ну. Ну що?
Тут не високо.
Пише, що тримати відстань треба. А просто якщо не дивитися вперед, то можна йти. Ні, я думав, що я буду боятися більше. Йдемо, йдемо. Йдемо. Ну, ось так от воно. А внизу Макарська. От там Макарська. Туди далі можна би було побачити Спліт, то Подгора, а наше село там за тою горою. Трошечки видно десь дорогу, якою ми піднімалися. Тут є, бачите, якісь і села гірські. А ні, ось Макарська. Ось Макарська. А це Тучепі. Я сплутав. І от видно дорогу з Макарської. Я надіюся, що це скло міцне.
По ногам
Їдемо ще 9 кілометрів до гори на оцю найвищу вершину масиву Biokovo. Святий Юрій.
Ще дай сюди ближче.
А? Серце угорці.
Бетономішалка.
Та бачиш, тут ще всякі роблять столи бетонні.
І що? Чи?
Але камінь, камінь, суцільний камінь, і то якісь деревця позасівалися, якось тут хочуть рости.
Це так само, як в нас.
Вон, бачите, де вершина?
Ну, це та зараз.
От зараз ви будете її бачити. І там наверху якась станція є.
Туда?
Во.
Так.
Я бачу.
Дивись. О.
Ого.
Угу.
Якісь ракети, блін.
Та вишка стоїть.
Вишка телевізійна.
Певно.
Той з Хмельницька каже, що, ти був там? Кажу, був. А, що ти бреш? А ну йди туди. Кажу, от тобі зайшов. Що не страшно? То кажу, навіть чи чути, як міст хитає. Йо, я не піду, йо, я не піду. <laughs> Він з таким біноклем армійським.
А він приїхав? А, то він був.
О,
Хтось зад здає.
Ого.
Там машина, там буси немає.
Зараз ми то все взад здавали.
от то вставай.
Ти думаєш, ми тут роз'їдемося?
Так, так, вставай, вставай. Та може ні.
Я не знаю, чи ми тут роз'їдемося, чи ні.
Ні, ми тут не з'їдемо.
Чи там вище щось є. Чекай, бо там ще хтось їде взад. Та їдь за ними, може, там щось.
Він не проїде тут.
Не проїде. Ну то їдь наверх, ну, то що, я не знаю.
Розворотів замало. Бо вони вже тут.
Тут уже без варіантів. Треба шукати нормальне місце десь.
О,
О, та він ще й Заткує, то вже, певно,
Там, певно, нема просто. А вот він тут.
є тут з'їзд такий?
А от він десь став, я що знаю.
Він з'їжджає.
Та, є, вот. А нам що робити?
А, во є.
Ми якраз таки
Нормально.
Та ми тут вміщаємося.
вміщаємося акуратно. О.
О!
Ой, раптом я там.
А, ну.
А вони до якої години сюди запускають?
Ого, да.
О, до 8.
Зараз ще 2 дня пішки туди йти.
Рапор.
Ну там, по-моєму, майже на вершину то й виїжджаєш.
Та ми не будемо їхати.
Бачиш, колеса остили і вже не свистять.
Ти сказав, що цей асфальт тут стане.
І теж.
Це точно, да, який каток сюди їхав.
Ого. Напевно, паличками.
Палочками били 700 метрів.
А,
Ну,
о, там що, туалет якийсь?
ми це зробили.
Ми нічого ще не зробили, тому що ми не з'їхали на них.
Вершина Святий Юрій, 1762 метри над рівнем моря. Так високо. <laughs> Машину я не виїжджав, напевно. Висота просто шалена. Просто шалена висота. Правда, сьогодні хмарна погода. Холодно. А це джип-тури, типу. Це її вивозять за гроші. Так що, бачите, джип-тури є і в Європі. По асфальту, правда, але з джипом їдуть в горах. Це для тих, хто кажуть, руйнують, руйнують. Нічого не руйнують, якщо з розумом. От і закінчився цей наш крутий, крутезний підйом на гору Святий Юрій на масиві Biokovo. Ну, вражень дуже багато. Це просто супер.
Ну я не впевнена, що тобі вистачить.
І один закривається?
Що?
Що?
Пускають туди всіх людей.
Та вони випустять нас?
А.
Та наша ковбаса є.
Переночуємо в машині.
О, то чекай, вертайся, вертайся, вставай там. Ну вони би мали, по суті, поки всі не з'їдуть зверху, не пускати.
Я теж так кажу. Це теж дуже розумно було зробити. Одномісну дорогу. Бачиш, в тому і проблема великої машини. Ти не знаю, той ракурс. Там виворот.
Ну, як той раптом.
Ну, у нього просто виворот не мощний.
Може, він самого не доїжджав.
Мені здається, що вони десь розвернулися, вони не могли так швидко вернутися.
Вони набагато.
Так вони швидше від нас виїхали?
Може вони на. А може вони зразу туди їхали?
Та, вони вроді зразу їхали.
Може, вони здавали тільки з боку нас.
Ну, та вони ставали, вони там були.
А свого раз таки сьомий, так?
Тихо, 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 тихо.
Ка. Там Ауді можна. Там Ауді не проблема.
А, так рішили.
Там.
Так, рішили, так, давай. Сподобалось відео? Тоді з вас вподобайка та підписка і рушаємо у наступну пригоду разом. Не розумію, на що вони тут ті шнурки натягнули, що вони поможуть.
Напевно, від страху.
Ви якась капуста в них тут росте. Хто тут то все доглядає? Хто тут?
Дивись, ні одної машини досі не стояла.
Та добре.
Який він швидкісний. Тут дуже типово для старих хорватських міст ці вузькі вулички. Чому вони якось так будували, що тут ні пройдеш, ні проїдеш, я не розумію. Навіть цей камінь сюди підвести на плечах носили.